Так, добрий день, радий всіх бачити. Завтра починається навчальний рік. Головним завданням для обласної військової адміністрації, для органів місцевого самоврядування було, звичайно, вихід на аудиторне навчання, тобто очне або змішане, в тому випадку, якщо це має відповідні підстави. Тобто головною умовою для очного або змішаного навчання є облаштоване укриття. За минулий рік нам вдалося підвищити кількість дітей, які охоплені очною або змішаною формою навчання майже за всіма напрямками. Зокрема, з 1 вересня в очному або змішаному форматі вийдуть 95% шкіл Полтавської області, тобто 498 із 522 закладів. Всі заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої та вищої. На сьогодні активно працюють органи місцевого самоврядування щодо облаштування укриттів в закладах дошкільної освіти. Це пов'язано передусім із особливостями будівель. Всі ми розуміємо, що не завжди в закладі дошкільної освіти є підвальне приміщення або можливість облаштування укриттів. Ну і крім того, у нас 146 закладів дошкільної освіти, 86 закладів загальної середньої освіти використовують укриття інших закладів, тобто ті, які розташовані в радіусі 500 метрів від закладу освіти. Також важливим питанням є форма, за якою навчаються, і виникало багато питань і були звернення стосовно того, в якому ж форматі повинні навчатися діти. Деякі у нас були питання щодо, скажімо так, енергійного налаштування дітей, які навчаються за кордоном, або ті, які з певних міркувань не хочуть відвідувати заклад очно, щодо схиляння цих дітей до повернення або до виходу в очну форму навчання. Тому я повідомляю, що у нас є три основні форми: це дистанційна, сімейна, екстернатна і безпосередньо очна форма навчання. Тобто батьки за згодою і їх діти можуть обрати цю форму навчання І продовжити навчатися з тим, щоб отримати документ про освіту українського зразка. Також важлива увага у нас приділяється підготовці і навчанню дітей із поведінки у небезпечних ситуаціях, тобто проводяться регулярні навчання, тренування щодо відпрацювання шляхів евакуації. Створено у нас на сьогодні 48 класів безпеки в закладах освіти. На минулий рік їх було 30, і зараз працюють активно заклади освіти щодо створення нових закладів. Крім того, продовжується робота із покращення умов вже облаштованих укриттях. Ми всі розуміємо, що минулого року в тому режимі, в якому працювали, до укриттів були основні принципи – це безпека, скажімо, фізична. Зараз укриття облаштовуються таким чином, щоб діти, які перебувають під час повітряних тривог, небезпек, щоб вони почували себе максимально комфортно. Тобто, якщо минулий рік ми відпрацьовували наявність запасів води, їжі, санвузлів тощо, то тепер ми бачимо, що ситуація істотно покращилася. Заклади освіти намагаються створити або приміщення для навчання, щоб діти, які перебувають в укритті, могли продовжувати навчальний процес. Всі заклади загальної середньої освіти забезпечені Wi-Fi роутерами для того, щоб був безперебійний доступ до мережі інтернет. Хотілося б відмітити позитивний приклад окремих громад, які протягом 2022-2023 року самостійно за кошти місцевих бюджетів побудували укриття в закладах загальної середньої і дошкільної освіти. Це Нехворощанська, Опішнянська, Коломацька і Сенчанська. Також є інформація, що розпочали інші громади також споруджувати за власні кошти невеликі укриття, тому що я вже наголошував на початку, що у нас основне проблемне питання – це забезпечення доступу до укриттів вихованців закладів дошкільної освіти. Ми розуміємо важливість цього, тому що діти, які перебувають під наглядом вихователів, дають можливість батькам виконувати свої обов'язки, працювати, зміцнювати економічну сферу, соціальну, будь-яку. Тобто, щоб батьки не були змушені відволікатися на догляд за дитиною. Якщо коротко, то у мене все. Будь ласка, ваші питання.
Чи у когось А є? Тетяна.
Завтра День знань. Як взагалі передбачено проведення 1 вересня? Чи будуть діти йти до школи, чи буде онлайн для них якийсь там відеоролик? Як взагалі заплановано, зокрема в Полтавській громаді?
В Полтавській громаді, як і в усіх закладах освіти Полтавської області, заплановано, що всі діти завтра виходять на навчання згідно штатного розкладу. Цього понеділка, 28 серпня, було прийнято рішення Ради оборони області стосовно заборони всіх заходів, присвячених початку нового навчального року. Це стосується не лише 1 вересня, а взагалі будь-які масові заходи на кшталт лінійок там, чи перших дзвоників. Всі ви розумієте, що в умовах повномасштабного вторгнення саме заклади освіти мають великий ризик стати об'єктом ракетних атак або атак безпілотників. І тому такий ризик для наших дітей робити, збільшувати його, ми на такий крок піти, звичайно, не можемо, тому що будь-який масовий захід може стати об'єктом атаки. Ви знаєте, от протягом серпня це випадок в Чернігові під час виставки дронів. І другий випадок нещодавно відбувся в місті Ромни, коли об'єктом став саме заклад освіти, школа.
Тобто уроки завтра в них вже почнуться, і їм надіслали.
Звичайні уроки, хто в очному форматі займають аудиторію під час сигналу тривоги організовано переходять до укриттів. Ті, хто змішано, теж аудиторно навчаються в закладах освіти або підключаються через відповідні канали комунікації, через освітні платформи.
Наскільки область забезпечена підручниками?
По підручниках область забезпечена на 95%. Тобто у нас найбільші були проблеми з підручниками для нової української школи, тому що їх минулого року не встигли надрукувати і передати в достатній кількості. І цього року, от саме по підручниках НУШ, у нас нижчий показник, там 77%.
А це які класи?
НУШ – це 5 і 6 класи.
Мгм. Ще?
Журналістка Ірина, видання ЗМІ. Скажіть, а наскільки школи готові до роботи в умовах можливого блекауту? Скільки шкіл забезпечені альтернативними джерелами і як взагалі підходить, чи підготовка до цього?
Я думаю, що в умовах блекауту будуть працювати ті заклади освіти, які забезпечені, по-перше, генераторами, і, по-друге, які мають альтернативні джерела опалення. Тобто це котельні на альтернативному паливі, твердопаливні котельні, там, дров'яні та інші. Тому що невиконання Однією з умов, чи то електрика або опалення, звичайно, унеможливлює навчання дітей.
Так, а скільки таких шкіл є, які мають вже ці альтернативні джерела опалення і енергії?
Альтернативні джерела. По котельнях у нас серед закладів освіти 50 закладів мають альтернативні.
Це по області, так?
Да,
Угу.
по області. Але я знаю, що виходять по-різному, скажімо, якщо немає твердопаливних котлів, вони забезпечують, якщо є відповідний потужний генератор, вони забезпечують роботу обігрівачів. Тобто в такий спосіб теж можна. Тобто головне, щоб підтримувалася відповідна температура і було забезпечено освітлення, ну і знову ж таки певний там доступ до мережі інтернет.
Угу. Ще питання. На початку червня ви говорили, що на кінець там минулого навчального року за кордону працювало 105 вчителів і продовжували учні з Полтавщини також навчатися за кордоном. Чи змінилася ситуація на початок цього навчального року?
Так, звичайно, у нас зараз вчителів за кордоном 80 осіб, тобто йде поступове повернення, і кількість учнів, які перебувають за кордоном з Полтавської області, це 8 тисяч.
Угу. Угу.
Ну, я б хотів додати, що у нас є окремі педагогічні працівники, які перебувають за кордоном, тому що вони супроводжують учнів. У нас були певні заклади, певні групи дітей, які були переміщені за кордон, враховуючи небезпечну ситуацію, тобто діти з особливими потребами, ну, яким було б важко тут перебувати, навчатися, тому у нас, да, декілька закладів зараз педагоги і учні знаходяться за кордоном, зокрема в Республіці Польща.
Угу. І ще питання про малокомплектні школи. Через малу наповнюваність їх почали закривати і активно це почали робити з 2016 року, здебільшого сільські школи. Чи можете ви оцінити результати цього процесу? Як це вплинуло на навчання, на якість освіти в області?
Так, звичайно, це питання, воно має значне політичне забарвлення. <coughs> Перепрошую. Але ми повинні розуміти, що закриття малокомплектних шкіл – це об'єктивно необхідний процес. По-перше, малокомплектні школи, відповідно, вони мають і менші можливості для оновлення матеріально-технічної бази. Тобто учні, які там навчаються, вони не мають доступу до сучасних технологій навчання. Там немає можливості облаштувати STEM-лабораторії, предметні кабінети. Крім того, в малокомплектних школах, в невеличких класах ми розуміємо, що у дітей буде менша ступінь соціалізації. Тобто вони звикають навчатися, працювати в таких тепличних комфортних умовах, але рано чи пізно їм прийдеться або після 9 класу, або після 11 класу продовжувати навчатися далі в закладах професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти. Тобто теж таке питання, наскільки вони будуть готові психологічно. Ну і ми розуміємо, що у великих школах в них більше можливостей охоплення дітей саме позашкільною роботою. Тобто, звичайно, що школа, в яких 500 дітей навчаються або більше, то там можуть працювати декілька гуртків. А якщо ми говоримо про малокомплектну школу, кількістю менше 100 учнів, в якій там на кожній паралелі навчається від 5 до 8 осіб. Як ми можемо охопити їх гуртковою роботою? Ми ж не можемо створити гурток, в якому будуть діти там 3 і, там, наприклад, 10 класу. Це теж впливає, тому що позашкілля важливий такий напрям освіти, який формує у дітей певні навички, здібності і формує свідому людину.
Мгм. А скажіть тоді, скільки за минулий, за 2022 і в період 2023 року вже закрили шкіл і скільки планується?
Ну, дивіться, якщо у нас на початок попереднього навчального року було 528 закладів освіти і 66 філій, то сьогодні у нас 522 заклади. У нас 7 закладів закрили і один відкрили, це Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської обласної ради. Я б хотів підкреслити, що процес оптимізації не обов'язково означає закриття шкіл. Як варіант, це просто пониження ступеню. У нас є школи першого ступеню, першого, другого і першого, третього. Грубо кажучи, це початкова школа, другий ступень – це перший, дев'ятий, і школа першого, третього ступеня – це повні 11 або 12 класів. Ми, навпаки, в наших рекомендаціях територіальним громадам, органам управління освітою не кажемо закривати. Ми розуміємо, що, можливо, краще в якомусь невеличкому населеному пункті створити початкову школу, об'єднати її з дошкільним закладом, щоб діти могли повноцінно навчатися до 9-10 років, тому що підвезення таких категорій дітей, ну, теж не дуже комфортно. І зараз ми спрямовуємо якраз заклади освіти територіальних громад саме оптимізації і забезпечення підвезень. Як ви знаєте, у нас за кошт державної субвенції укладено договір на поставку 33 автобусів для 20 територіальних громад. Вже перші 7 автобусів ми 29 серпня вручили Великобагачанській, Решетилівській, Миргородській, Пирятинській, Великорублівській та Зіньківським громадам. Це 6 звичайних автобусів і один спеціальний автобус для того, щоб перевозити дітей з особливими освітніми потребами. Тобто він оснащений підйомником, який дозволяє піднімати дітей на інвалідних візках і там їх комфортно розміщувати. Тому я вважаю, що це більш оптимально саме забезпечити підвезення. Тобто таким чином досягається економія коштів, це теж питання, ну, не таке, скажімо, ну, зараз сформулюю, воно резонансне, завжди починають казати, що от не лише фінанси, але теж це фінансове навантаження. Ми повинні розуміти, що малокомплектна школа, вона не отримує державну субвенцію на оплату праці. Тобто ці малокомплектні школи утримуються з бюджетів територіальних громад. І суми там достатньо великі. Тобто 10 малокомплектних шкіл – це 6-7 мільйонів, які повинна додатково витратити громада на покриття цієї різниці. Тобто ці кошти могли б були використані або на придбання тих самих автобусів, або на ремонт доріг, або в інших сферах, які теж важливі. Да, будь ласка.
В Полтавській громаді до 80 пунктів незламності, частина з яких буде облаштована саме в школах, ну, передбачена.
Так.
Туди, як правило, залучають працювати саме педагогічних працівників або інших працівників школи. Які, скажімо так, правові підстави, чи прописано це додатково вже в їх посадових інструкціях, як це оплачується цим людям? Ну, це трошки не їхня ж робота педагогічна, а
Ви розумієте, зараз всі працівники будь-яких галузей вже другий рік поспіль виконують не зовсім свою роботу. Якщо стосується сфери освіти, то я вам можу сказати, що чим займається освіта? Вона займається питаннями укриттів, питаннями придбання автобусів, питаннями розміщення внутрішньо переміщених осіб, тобто наших громадян з інших регіонів. І тому зрозуміло, що зараз працівник кожної галузі, він не може, ну, може, звичайно, але з розумінням всі відносяться до того, що вони працюють більше, ніж це передбачають їх посадові обов'язки. Наскільки мені відомо, до чергування в пунктах незламності залучені педагогічні працівники на добровільних засадах. Тобто їм нараховується їх звичайна заробітна плата, тобто, але вони трошки більше там чергують по 2-3 години в пунктах незламності.
Зараз ще запитаємо, чи є питання у Кременчука.
Да, Кременчук, да.
Да. Колеги із Кременчука, чи є питання у когось?
Так, у нас є питання. Скажіть, що буде з пансіоном? Я вже Євгена Олеговича питав на днях стосовно вузів, а тепер стосовно інтернату імені Макаренка. Вже визначено, як діти будуть відвідувати цей навчальний заклад?
Ну, у нас вже давно немає інтернатів, пане Олег, <laughs> радий вас бачити. Всі ті заклади, які передбачають перебування дітей на пансіоні, вони самостійно визначаються. І якщо в них є облаштоване укриття, тобто відповідні безпекові умови, то вони, звичайно, за рішенням педагогічної ради виходять на повний пансіон, тобто на цілодобове перебування дітей в закладах. Тобто у нас військові ліцеї Кременчуцький і Полтавський, вони однозначно будуть працювати у форматі цілодобового перебування учнів в цих закладах. Інші заклади визначаються: спеціальні школи або ліцеї Полтавської обласної ради.
Дякую.
Підкажіть, чи будуть іще питання колеги з Кременчука? Добре, дякую, колеги з Полтави.
У мене ще лишилося питання.
<laughs> Будь ласка.
Під час однієї з апаратних нарад Віктор Лисак повідомив, що 8% учнів на Полтавщині мають психічні порушення. Скажіть, чи існують зараз якісь програми підтримки, які вирішують саме цю проблему серед учнів? І чи працюють з цим психологи в школах? Дякую.
Так, звичайно, психологи працюють. Є підготовка, триває підготовка перенавчання відповідних працівників, тому що ми всі розуміємо, багато закладів освіти мали в своєму штаті психолога, але він був налаштований трохи на інше. Ці 8%, про які озвучив Віктор Петрович інформацію, звичайно, там значна частина – це ті діти, психіка яких порушилась внаслідок військового стану, військової агресії. Тим більше у нас цього року до <clears throat> закладів загальної середньої освіти зараховано 851 учень, які є внутрішньо переміщеними особами. Це теж для дитини, ну, значний шок. Переїзд, перебування в певних умовах, ну, не завжди в комфортних. Ви ж розумієте, що нове місце проживання або навчання – це теж певний шок. Тому да, у нас Полтавська академія неперервної освіти регулярно проводить навчання психологів саме по роботі із учнями і з тими наслідками, які виникли внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Мгм. І можете сказати там в відсотках, можливо, приблизно, скільки шкіл забезпечені терапевтами, які можуть працювати вже з дітьми?
Ні, школи ми не забезпечуємо терапевтами, терапевтами ми забезпечуємо лікарні.
Психологи, перепрошую.
Да. А щодо психолог, це не обов'язково повинен бути психолог в школі. У нас працюють багато і центрів психологічної підтримки, як громадських організацій, так і державних, куди можуть звернутися діти або їх батьки, саме з підтримки психологічної. Ну і, звичайно, ми працюємо в даному напрямку, тому що ментальне здоров'я – це питання важливе, це питання важливе для кожного, воно повинно починатися із дошкілля і, в принципі, зберігатися протягом життя. Тобто це і фізична безпека, і психічна, тому зараз ми працюємо над розробкою комплексної програми, куди увійдуть і медичні працівники, педагогічні працівники соціальних служб. Звичайно, у нас дуже багато роботи і дуже багато роботи у працівників освітньої галузі, тому що треба готуватися і готувати дітей, готувати майбутніх громадян України до тих потреб, які є зараз і які виникнуть. Це стосується і підготовки відповідних кадрів. Тобто всім зрозуміло, що зараз професійно-технічна освіта важливий напрямок. Ми збільшили кількість саме робітничих професій, тобто будівельної галузі, галузі сільського господарства, промисловості, для того, щоб забезпечити робочі місця тих, хто буде відбудовувати країну. Ми всі розуміємо важливість тих чи інших напрямків гуманітарних або вищої освіти, але ж всім зрозуміло, що відбудовувати, працювати будуть саме випускники професійно-технічної або фахової передвищої освіти. Тому основні напрямки, які зараз стоять перед освітянською громадою, це безпечні умови укриття, облаштування закладів освіти, безпека і комфорт психологічна, формування громадянина свідомого, тобто у нас активно ми працюємо у військово-патріотичному напрямку, формування у дітей знань із правил поведінки в небезпечних ситуаціях, ну і відповідно формування випускників закладів всіх рівнів до потреб ринку праці.
Ще питання?
Це те, що передбачає програма, яку ви згадали, да? Ту, яку ви розробляєте?
Ні.
Ні?
Я згадав програму. У нас багато комплексних програм, тому що зараз виникає питання, те, що я казав, ментальне здоров'я, крім того, підтримка ветеранів бойових дій, туди теж активно залучається освіта, підтримка внутрішньо переміщених осіб, тобто це навчання, перекваліфікація, можливість здобути, скажімо, для тих, хто вже звільнений із лав Збройних сил, можливість здобути нову професію, можливість себе реалізувати в якомусь іншому напрямку. Тому тут дуже багато будь-якого напряму, будь-якої там проблеми не торкнись, все базується, крім іншого, на освіті, тобто на підготовці фахівців, на підготовці учнів, вихованні дітей як громадян України.